Вітаю вас!
Вітаю вас також.
Розкажіть, будь ласка, трішки про себе, звідки ви до нас приїхали?
Моє ім'я Олександр, прізвище Краснюк, є директором Карпатських мінеральних вод заводу з літа 2022 року. До цього в компанії працюю з 2008 року, спочатку на посаді начальника юридичного відділу, потім по менеджеру по продажу нашої продукції в мережах. В принципі, вже піднажив там скільки там, більше 12 років в компанії, так що я думаю, що зараз якби такий гарний етап життя, коли можна реалізувати всі свої плани і побажання, і навички для того, щоб наша продукція стала максимально відома всім споживачам і продавалась максимально найкращим чином по всій Україні.
А як змінилась ваша робота, зокрема робота заводу в часі війни?
Ну, не секрет, що для всіх підприємств України зараз важкий період, для нас також, але тим паче для нашої компанії, враховуючи характер нашої продукції, а це вода, 22 рік був важким, але тим паче ми збільшили суттєво обсяги продажу продукції і зараз йдемо згідно наших планів. Вважаю, що з точки зору продажу ми здобули додаткову популярність, тому що ми максимально намагаємося задовільнити попит споживачів, доставляємо продукцію туди, куди дуже важко доставити, своєчасно доставляємо в повному асортименті, всіма можливими засобами забезпечимо наш весь асортимент за рахунок, в тому числі, придбання генераторів великої потужності. У нас є два генератора на загальну потужність більше 2 МВт, які дозволяють нам в такій критичній ситуації їх включати і забезпечувати повний асортимент. Плюс ми велику ведемо роботу по допомозі армії, військовим медикам, волонтерам, які безпосередньо передають продукцію на фронт. І таким чином, ну, таким, якби, це також і наш вклад в загальну, якби, справу, а з другої сторони і більше знайомить споживачів з нашою продукцією, що ми такі є, у нас, яка у нас продукція, яка у нас якість.
Чи вистачає працівників?
Працівників зараз дуже не вистачає. У нас більше 20 людей призвано. Є, на жаль, працівники, які загинули або стали інвалідами. Тому якби зараз ми всіма можливими шляхами шукаємо нових працівників, які могли б у нас працювати. У нас, я вважаю, гарні умови праці на рівні області. Ми створюємо комфортні умови роботи, зручний графік. Тому при нагоді всіх запрошуємо, технічних спеціалістів, водіїв, інших механіків, електриків, для того, щоб до нас приходили. Можливо, ми також будемо працювати з цими людьми.
Голова Львівської обласної військової адміністрації нещодавно повідомив, що Карпатські мінеральні води планують збудувати на Львівщині ще один завод. Чи можете щось розказати про це?
Так, це наша мрія. Ми до цього йшли декілька років. У нас вже є погоджений Всередині нашої компанії проєкт будівництва. В цьому році ми плануємо почати будівництво нового заводу, а саме першої лінії, розраховано на 44 тисячі пляшок в годину. Плануємо цю лінію здати в 2024 році влітом. Орієнтовно буде працювати близько 50 людей. Взагалі сам завод передбачає 5 ліній, кількість працюючих приблизно 300 людей. І потужність цього заводу забезпечить нам перше місце в Україні по виробництву і продажу мінеральної води. Обженемо відому Моршинську, Міргородську і станемо номер один. І таким чином ми вважаємо, що Львівська область таким чином якби буде один з передових областей по і виробництву, і податкам.
Ви вже згадували про допомогу на війну. Чим саме і як вдається допомагати?
Можна сказати, що щоденно, ну якщо так, або щотижнево ми надаємо воду, крану, це піддонами воду, це не упаковка, там не пляшка, а в принципі всі військові, які до нас звертаються, всі хлопці, які служать, їх якісь родичі, якісь машини, які звідси з Золочівського району і їдуть волонтери безпосередньо на фронт. До нас звертаються, і ми нікому не відмовляємо, даємо воду. Ну, зараз користуються також великим попитом енергетичні напої. Тобто від себе, як би скажемо так, все, що можемо, робимо. Ну, всі наші хлопці, які служать, то ми їм на постійній основі кожні 2 тижні возимо допомогу, там, обладнання, матеріали, все інше. У нас директор львівської філії торгового дому «Карпатські мінеральні води» Костик Михайло Рестович безпосередньо возить передачки раз в 2 тижні. Тобто, ну, скажімо так. Тобто робота ведеться постійно, ми розуміємо важливість цього.
Ваші побажання глядачам.
Я глядачам побажаю міцного здоров'я, мирного неба, хай все у нас буде добре.